Flora VIP Luxe – квіткова студія в місті Броди, де кожен букет – це витвір мистецтва. Тут ви знайдете квіткові композиції на будь-який смак і бюджет. Студія працює з найкращими квітами – голландськими трояндами, еквадорськими преміальними трояндами власного виробництва та екзотичними квітами, які стануть яскравими акцентами в будь-якій композиції. Команда Flora VIP Luxe створює букети, які підкреслять ваші найкращі емоції. Кожна композиція – це індивідуальний підхід, продумані деталі та стиль, що точно підійде до будь-якої події. У асортименті ви знайдете також різноманітні вазони, корзини та коробки для ваших квіткових подарунків. Все для того, щоб кожен момент став незабутнім. Flora VIP Luxe – коли квітка розповідає вашу історію. Квіткова студія працює з 8 ранку до 9 вечора за адресою вулиця Шевченка, будинок 2.